Руда дівчина Ліда з маленького села Зелене все своє життя була предметом для пліток та насмішок. Її вогняне волосся стало символом таємниць і образ, але одночасно джерелом її незвичайності. Коли доля зводить її з загадковим міським юнаком, село починає гудіти новими плітками. Чи зможе Ліда подолати зневагу та знайти своє місце у світі? І чи стане кохання тією силою, яка змінить усе? Історія про прийняття, боротьбу зі стереотипами та пошук справжнього щастя. У селі Зелене, котре розкинулося серед широких ланів, тільки й розмов було про те, що в Левицьких народилася дивна дитина. Усі баби на селі шепотілися поміж собою. Чули, у Катерини донька народилася, але така руда, як лисиця. Ой, в кого вона така вдалася? У Катерини і Петра ніколи рудих не було вроді. А ти у Василини спитай, вона їхня близька родичка, то, може, знає правду. Галина примружила очі і багатозначно додала. Та хіба вона скаже? Не така вона, щоб чужі справи обговорювати. А я от чула, що, може, той рудий приїжджав із сусіднього хутора, поки Петро в полі орав. І тут жіночки заходилися перемивати кістки Катерині. Руду дитину на селі одразу прийняли як гріх. Непорядок, бурчали чоловіки біля крамниці. Я б таку жінку на місці вигнав. А Петро мовчить та й мовчить. Катерина хоча і знала, що людський поговір не зупинити, сама була в розпачі. Донька дійсно народилася з вогняним волоссям, тонкою, як льон, шкірою, всіяною веснянками. Дівчинка була слабкою і зовсім маленькою. Коли Петро вперше її побачив, його охопив шалений гнів. «Катерино, зізнавайся, хто до тебе ходив, поки я в полі працював?» Гримнув він так, що дитя на печі заплакало тоненьким голосом. Катерина кинулася до чоловіка в ноги, обіймаючи його коліна. «Петро, любий мій, ні в чому я не винна. Не знаю, чому наша донька така руденька. Клянуся тобі, не було в мене нікого, крім тебе. Та питай, кого хочеш, ніхто не скаже поганого слова». Але Петро не слухав. Він важко зітхнув, махнув рукою і буркнув. «Ну дивись, Катерино, якщо щось випливе, я тобі цього не пробачу». Наступного дня Катерина, все ще принижена чоловічим гнівом, пішла до церкви, щоб охрестити дитину. Малечу назвали Лідою, але життя новонародженої не було радісним. Катерина майже не підходила до дівчинки, вона давала груди через силу, а все інше перекладала на десятирічну Уляну, старшу доньку, та більше часу проводила з подругами на вулиці, аніж біля сестри. Лідія тихенько лежала на печі, часом плакала, але переважно мовчала. Весна на дворі була чудова, але для руденької дівчинки вона здавалась далекою і недосяжною.
Уляна, трішки ображена тим, що їй довелося доглядати за сестрою, випадково сказала подругам, що в них вдома маленьке руде диво. Вже за кілька годин село знову гуло новими плітками. Така руденька, аж блищить, казали баби, не до добра це. Дівчинка росла у повному відчуженні, її майже не випускали з хати. Катерина намагалася уникати зайвих поглядів, бо кожен вихід на люди обертався для неї зливами запитань і підозрілими поглядами. Та це ж, мабуть, не Петрова дитина, шепотілися в черзі біля магазину. Не було в них рудих ні з боку Петра, ні з боку Катерини. Навіть Петро не міг змиритися з тим, що його донька не схожа ні на кого в родині. Минали роки. Лідія поволі підростала, її веснянки ставали яскравішими, а волосся сяяло ще більш насиченим рудим кольором. Дівчинка намагалася не заважати батькам. Вона рідко виходила з дому і майже увесь час проводила на самоті. Одного разу, коли їй виповнилося шість років, вона підбігла до батька, схопила його за руку і несміливо запитала: «Татку, а можна я піду з тобою в поле?» Петро глянув на неї, а потім важко зітхнув. «Не час тобі ще, іди до хати, до мами». Дівчинка опустила очі і повернулася до хати, де Катерина мовчки поралась біля печі. Та раптом біля старої полиці, серед порохів, Лідія знайшла стару пожовклу світлину. На ній був зображений чоловік із таким самим вогняним волоссям, як у неї. Вона принесла світлину мамі і несміливо запитала: «Мамо, а хто це?» Катерина побіліла. Це був її дід, рудий чоловік, якого вже давно не було серед живих. Це... це твій прадідусь», сухо сказала вона, але в очах з'явився біль. Це відкриття змінило ставлення Катерини до доньки. Вона раптом зрозуміла, що не винна її руденька донька ні в чому. Її особливість – це спадок минулого, частина їхньої родини, яку забули і яку несправедливо засуджували. Єдиним прихистком дівчинки, коли вона підросла, був куточок за старим сараєм, де вона насмикала реп'яхів, утворивши собі маленьке укриття. Тут вона могла годинами сидіти, ховатися від насмішок і поганих слів. Хай собі сміються, шепотіла вона сама до себе. Тут мене ніхто не знайде. Вона любила літо, коли могла хоч трішки більше часу проводити на дворі, у своєму куточку. Але коли наставали холоди, їй доводилося повертатися до хати, де на неї чекали нові сварки, докори і навіть бійки. Ліда прагнула вирватися зі світу, де її зневажали. Коли Катерина все-таки вирішила віддати її до школи, дівчинка відчула радість. Учитель одразу помітив її розум і хвалив за уважність та швидкість навчання. Така здібна дитина вчиться краще за всіх у класі, говорив він. Але навіть це стало новим приводом для пліток у селі. Що, Катерино, казали сусідки, руду розумну доньку виховала? Тільки не від чоловіка, мабуть, правда? З кимось гуляла таким розумним.
Катерина намагалася захищати доньку. Одного разу, коли сусідка почала сипати своїми звичними звинуваченнями, Катерина не стрималась. А ти на своїх дітей подивися. Хіба всі від одного чоловіка? Що, середній не від Василя? Сварка була гучною. Жінки хапали одна одну за волосся, доки їх не розтягли сусіди. Ох і дика наша Катерина, казали потім, руду захищає, як левиця. Коли Ліда закінчила початкову школу, вчитель благав Катерину дати дівчині можливість продовжити навчання. У неї велике майбутнє, вона дуже і дуже здібна, казав він. Але чоловік, який незадовго до того помер, залишив сім'ю без підтримки. І Катерина вирішила, що Ліді краще залишатися вдома та допомагати по господарству. Вона не суперечила. Вона доглядала менших братів і сестер, працювала в полі, вела господарство, але серцем завжди мріяла про інше життя. Її вогняне волосся і веснянки, які з віком стали ще яскравішими, залишалися предметом для насмішок. Ой, дивіться, Ліда у нас, мов лелека, висока, худа, ноги і руки, як батоги, сміялися сільські дівчата. Особливо боляче їй було влітку, коли молодь збиралася на вечорниці. Пісні, танці, жарти і сміх були чудні з кожного куточку. Ліда ж, ховаючись за фіранкою, спостерігала за хороводами, мріючи хоча б раз стати частинкою цього веселого світу. Хоча вона ніколи не нарікала, її серце все ще прагнуло любові і прийняття. Одного разу вона, набравши сміливості, підійшла до мами. «Мамо, а чому мене не люблять?» Катерина на мить задумалась, подивилася у її великі та ясні очі. «Люди злі, доню, вони розуміють, але ти знай, ти особлива, і колись це особливе зробить тебе щасливою». Ліда мовчки притиснулася до мами. Тієї ночі вона довго сиділа у своєму куточку за сараєм, дивлячись на зоряне небо. Вона щось шепотіла. «Я обов'язково знайду своє місце у світі, хай і далеко звідси». У селі, де життя йшло своєю чергою, а новини розліталися швидше за вітер, несподівано розпочалася нова глава. Ліда, яка довгий час була ізгоєм, поступово починала мінятися. Її руде волосся, яке колись здавалося їй прокляттям, тепер тільки підкреслювало її жіночність. Її постава стала впевненішою, а тонкий дзвінкий голос привертав увагу молоді на вечорницях. Одного разу, коли вона працювала в городі, висапуючи бур'яни, її пісню почув Іван, місцевий музикант. «Лідо, ходи сюди», – сказав він і зупинився біля огорожі. «Що тобі треба? Не бачиш, я зайнята», – відповіла дівчина, не підіймаючи очей. «Та не бурчи ти. Я оце послухав, як ти співаєш. Голос у тебе такий гарний, аж душу зачіпає». Вона зашарілася, вона ніяк не чекала почути похвалу, тим паче від Івана. «Приходь увечері на площу, я принесу гармонь, а ти заспіваєш», – запропонував він.
Що, щоб усі насміхалися з мене? Ні, дякую. Та я скажу, щоб ніхто не смів кепкувати. Мене послухають. Ех, не знаю. Мені ще роботи по шию. Ну й сиди у своїх грядках, обурився хлопець і пішов. Ліда проводжала його поглядом, мимоволі зітхаючи. Їй дуже хотілося піти, але вона добре розуміла, що навіть якщо Іван і захистить її, насмішки все одно знайдуть спосіб її зачепити. Коли через два тижні до них у гості приїхала її старша сестра Маруся, яка вже жила в іншому селі, Ліда, довго вагаючись, звернулася до неї. «Марусю, може, у тебе яке-небудь плаття є старе? А навіщо тобі? Що, на вечорниці зібралася?» – засміялася сестра. Вона нічого не відповіла, а тільки почервоніла. «Ну, руденька, привезу я тобі плаття. Подивимося, як ти будеш у ньому хизуватися». Плаття було трішки завелике, але Ліда вправно перешила його, зробивши точнісінько під свою фігуру. У новому вбранні вона виглядала зовсім інакше. Вперше в житті вона відчула себе гарною. На вечорницях вона сором'язливо стояла осторонь, поки інші дівчата кружляли у хороводі. Але коли настала черга співів, її голос наповнив тишу мелодійним дзвоном. Усі замовкли.
Навіть ті, хто
Хто з неї насміхався, тепер слухали її із захопленням. Оце голос! Пошепки говорили між собою хлопці. Молодь більше не сміялася з неї, а в очах Івана, який грав, з'явилося щось більше, аніж просто захоплення. Та не встигли події вечорниць змінити життя Ліди, як у село приїхала нова сім'я. Місцеві отримали лікаря, якого прислали з району. Подія не бувала. З ним приїхала вся сім'я – дружина, донька і син парубок, три сумки з речами, добротний будинок для лікаря і ціла купа книжок. Це було небачене багатство для села. Он яка вдача! Парубок ще й неодружений, перешіптувалися жінки, мріючи, що саме їхні донечки зможуть привернути увагу освіченого хлопця. А він наших сільських не гляне на них, бурмотіли інші. Йому ж міська дівка потрібна. Ліда у цей час несла воду у коромислі, повертаючись із криниці. І саме вони перегородили їй дорогу. Їй довелося зупинитися. «Агов, дівчино, допомогти?» – раптом почула вона голос. Ліда підвела очі і побачила перед собою юнака з ясними сірими очима. Він усміхався, наче це була їхня не перша зустріч. «Та ні, дякую», – пробурмотіла вона, опустивши очі. «Якось сама дійду».
Але дорогу він звільнив, а в серці Ліди вперше з'явилася дивна, але тепла тривога. З цього дня її життя стало мінятися. Вечорниці більше не були місцем болючих насмішок, а знайомство з сином лікаря тільки додало таємничості її долі. Парубок почав все частіше з'являтися в тому місці, де працювала Ліда. Її голос, як він зізнався, був для нього справжнім відкриттям. «Ти схожа на сонце», – сказав він одного разу. Ліда зачервонілася, як завжди, але цього разу її серце вже не було таким самотнім. Що чекає на неї далі? Це залишалося загадкою, яка тільки починала розгортатися. Сонце сховалося за горизонтом, затягуючи село м'якими сутінками. На вулиці вже з'явився вечірній прохолодний вітер. Але Ліда, котра стояла біля вікна, навіть цього не помічала. Вона вкотре поправляла своє найкраще плаття, яке сама перешила. От тільки б не обманув, тільки прийшов, шепотіла вона, намагаючись себе заспокоїти. Хлопець обіцяв, що буде о восьмій, але годинник уже показував дев'яту. Дівчина втомлено сіла на лавку біля вікна, сховавши обличчя в долоні. І тут за вікном почувся легкий стукіт і кроки. Вона кинулася до дверей, навіть не встигаючи витерти сльози. «Андрій?» – вигукнула вона, побачивши, як хлопець стоїть біля воріт, усміхаючись так щиро, що її серце стиснулося від радості. «Чому ти плачеш? Що сталося?» – стурбовано запитав він, але Ліда тільки похитала головою, намагаючись приховати посмішку, котра пробивалася крізь сльози. «Нічого, все добре. Я просто думала, що ти не прийдеш», – відповіла вона, не піднімаючи очей. «Та як я міг не прийти? Ходімо, покажеш мені ваше село», – сказав Андрій, простягаючи їй руку. Ліда вагалася тільки мить, а потім, опустивши голову, легко поклала свою маленьку долоню у його велику руку. Вони йшли вузькими, пильними вулицями міста. Андрій розпитував про кожен будинок, про людей, які тут живуть, а дівчина розповідала про все, що знала. Вона хвилювалася, але її голос звучав м'яко та щиро. «А чому всі тебе тут називають Рудою? У тебе ж таке гарне ім'я. Можна я буду називати тебе Лідуся?» – запитав Андрій, зупинившись і подивившись їй прямо в очі. Ліда зачервонілась. Вона опустила голову і ледь чутно прошепотіла. «Якщо тобі так подобається». Її серце билося, мов навіжене. Вперше хтось бачив у ній не руденьку дивакувату дівчину, а щось значно більше. Сільські жінки не могли не помітити, як Андрій та Ліда гуляють разом. З хат визирали цікаві обличчя, з-за парканів чути було пошепки. «Оце так!
На руду ще й наречений знайшовся, бурчала баба Ірина.
Та який там наречений?
Він же міський, йому тільки погратися. Подивиться, що дівка руда, та й втече, пліткувала ще одна сусідка. Але Ліда не чула цих слів, вона була щаслива, як ніколи. Згодом Андрій почав приходити до їхнього двору майже щодня. Він допомагав з городом, носив воду з криниці, а інколи просто сидів на лавці біля паркану, чекаючи, поки Ліда звільниться від роботи. «Я бачу, ти любиш працювати», – якось сказав він, – «але у твоїх очах є щось таке, що хочеться малювати». «Малювати?» – здивувалася вона, обернувшись до нього. «Так, ти навіть не уявляєш, наскільки ти гарна, Лідусю, і твоє волосся, воно як сонце». Ці слова вона довго прокручувала у голові, коли лежала вночі на своїй маленькій постелі. Вона не вірила, що хтось міг побачити у ній щось гарне. З появою Андрія життя Ліди почало мінятися, а дівчата їй дуже заздрили. Їхні голоси були наповнені злістю і заздрістю, бо кожна з них мріяла бути на місці Ліди. Їх підтримували і парубки, які стояли неподалік. Один із них, старший брат Василини, місцевої красуні, наблизився до Ліди та Андрія. «Що, руда, знайшла кому голову запаморочити?» – гаркнув він і подивився на дівчину. Андрій спокійно глянув на парубка, а потім відповів. Попросив у неї пробачення. «Що? Перед цією рудою? Та ти жартуєш?» – засміявся він, але його сміх швидко перервався, коли Андрій підійшов ближче. Це була перша в житті Андрія бійка. Противник виявився значно досвідченішим, і навіть попри те, що Андрій боровся відчайдушно, він отримав кілька ударів. Ліда намагалася розборонити хлопців, але в результаті і їй дісталося. «Годі!» – кричала вона, але компанія тільки свистіла і підбурювала бійку. Коли все закінчилось, Андрій стояв із розбитою губою та синцем під оком. Але він не жалівся, він обережно допоміг піднятися Ліді, яка витирала сльози, змішані з пилом. «Нічого, все гаразд», – тихо сказав він і посміхнувся. Коли Андрій повернувся додому, його мама дуже налякалась. «Сину, що це таке? Ти що, в бійку плутався?» «Захищав дівчину, мамо», – відповів він і сів на лавку. А батько тільки посміхнувся. «Ага, я так і знав. Серце в нашого сина не кам'яне. Та які ж це звичаї такі?» – продовжувала обурюватися мама. «Андрію, це серйозно? Тобі ця дівчина до серця?» «Так, мамо, дуже мила», – відповів Андрій, не звертаючи уваги на мамині повчання. За рік пара стала чоловіком і дружиною. Весілля було невеликим, але щирим.
Все село зібралося на святкування. Навіть ті, хто ще нещодавно насміхався з дівчини, тепер щиро раділи за неї. Таки виросла вродлива і розумна, казали жінки. Андрій знав, кого обирати. Після весілля молодята вирішили залишити село. Вони переїхали до міста, де Андрій заснував невеличку фірму, а Ліда вивчилася на бухгалтера. Вона швидко здобула повагу серед людей за свою старанність і розум. Лідіє, допоможіть із рахунками, часто зверталися до неї. Її ім'я звучало з пошаною, і вона пишалася тим, ким стала. Андрій та Ліда народили чотирьох дітей, яких виховували у любові і турботі. Вони дожили до народження чотирнадцятьох онуків і навіть кількох правнуків. Їхній будинок завжди був наповнений сміхом і теплом. Ти моє щастя, Лідусю, не раз казав Андрій, дивлячись на свою дружину. Вони прожили довге і щасливе життя, завжди залишаючись разом. Ліда померла першою, у поважному віці. Андрій, котрий плакав біля ліжка, шепотів: «Як же я тепер без тебе, моя руденька?» Він прожив тільки три дні після її смерті, але ці дні, як і всі роки до того, він провів з думками про свою кохану.
Їхня любов
стала прикладом для всіх, хто їх знав, а їхню історію у селі згадували ще довгі роки.